Менеджер компанії GWater. Привіт, привіт, привіт. Заходьте, будь ласка, до нас на ефір. Ми з вами поспілкуємося про е, нашу продукцію. Е, компанія GWater – це компанія із виготовлення вендингових автоматів, таких як е, автомати для водички, е, ось такі, які в мене зараз ви бачите за спиною. Е, це автомати, які мають різну потужність і надають якісну очищену водичку. До речі, хочу сказати, що е, у нас є можливість робити мінеральну воду, тобто мінералізовану, і воду газовану, що дуже, до речі, круто і є новинкою серед автоматів саме для водички. Отож, я попрошу всіх, хто доєднається до ефіру, ставити запитання в ході ефіру, можливо, вас які зацікавлять, я із задоволенням вам відповім і допоможу, можливо, обрати а, саме ваш вид бізнесу, який вам а, буде до душі. Адже наша компанія, вона спеціалізується на різних а, автоматах. Це, відповідно, автомати для водички. Очисника, до речі, дуже є актуальною для тих, хто, наприклад, має поруч якусь, я не знаю, можливо, автомийку, відповідно, чи шиномонтаж. До речі, зараз всі будуть перевзуватися, і я думаю, що багато людей так захочуть приїхати на шиномонтажку, так, але омивач скла вже може бути саме на нулю. До речі, дуже вигідне рішення для вас, якщо ви ним скористаєтеся. Пишіть свої коментарі, будь ласка, запитуйте саме, що вас цікавить. Я хочу сказати, що наша компанія вже понад вісім років знаходиться на українському ринку. Ми маємо тисячі партнерів по всій Україні та за кордоном. Тому е, ми вже заробили довіру у багатьох людей. Відповідно, через це я е, скажу, дуже важливо е, перевірити, з яким ви хочете працювати, адже, відповідно, ми вже пройшли досить такий а, довгий шлях, так, і завдяки цьому ми можемо допомагати іншим людям, а, відповідно, краще зрозуміти саме наш бізнес, так, і е, ми якісно виготовляємо продукцію, так, відповідно, адже наші автомати, вони є зручні, вони є якісні, вони дають класну, якісну водичку. Тому я думаю, що над цим варто подумати. А, я вам зараз покажу, хто до мене прийшов.
Маненько. Манюсько. Ось така от в мене манюська прийшла до мене в ефір. <laughs> Красунечка, така трьохкольорова. Десь вона випадково забігла. Так що так. Бачите, навіть котики довіряють нашому бізнесу. <laughs> Ой, яка хороша. Напишіть, будь ласка, ви любите тваринок? Я, наприклад, обожнюю котиків, адже це просто прекрасні тваринки, які дуже-дуже класні, щирі і, знаєте, кіт ніколи не буде там притворятися, що ні, ну буде, коли хоче їсти, то буде притворятися, що а, він тебе любить, да? Дай мені поїсти, я дуже сильно його хочу, мені це дуже подобається. <laughs> Отож, також я хочу сказати про те, що у нас є автомати для молока. Тобто це такий автомат, який, відповідно, як от ви бачите в мене за спиною от водомат, так, він ось такий стаціонарний. Але а, цей автомат продає молочко, що є дуже цікавим таким і новим рішенням, так, бо, відповідно, якщо а, з автоматами для водички ми вже знайомі і бачили їх неодноразово, то, відповідно, це щось новеньке так на ринку. І також є їх небагато. Е, плюс у чому? Е, собівартість молочка, коли ви його закупляєте, вона вартує приблизно одинадцять-п'ятнадцять гривень. А відповідно тоді, коли вже ви його продаєте м, своїм користувачам, ви ставите ціну набагато більшу. Адже е, давайте не забувати про те, що в магазині молочко коштує, ну так, в середньому п'ятдесят гривень, не менше. Отож, можливо, там десь якісь акції, але п'ятдесят гривень – це приблизна ціна за дев'ятсот грам е, молочка. Ви можете поставити ціну, наприклад, на своєму фермерському молочці, та, вже там, наприклад, там тридцять п'ять-сорок гривень, ну, нехай сорок навіть, да, і це вже вам дасть старт для того, щоб люди у вас його хотіли купити. Відповідно, так як воно буде якісне, ви, бо ви його купляєте на молочарні, так, де вона вже проходить всі, відповідно, а, ці етапи, знаєте, збору, чистки молочка, <clears throat> адже вам надається сертифікована, так, сертифікована продукція вже, яка пройшла всі, відповідно, норми, там, і у вас є документ про те, що ви продаєте дійсно сертифіковану класну продукцію, а не те, що там, наприклад, десь там з-під коровки дістали і продали. Ні, так не буває. Адже коли ви купуєте у нас обладнання, від нас ви отримуєте обладнання, так, яке також є сертифікованим, і воно вже дає гарантію на те, що ваше молочко не зіпсується, адже, відповідно, там є температурний режим, який допомагає молочку зберігатися до сімдесяти двох діб. Також іде змішувач, який постійно колотить молочко, щоб воно не відслоювалося між собою. Температура приблизно чотири градуси, і цей режим йде, постійно підтримується. Адже для того, щоб ваше молочко було якісним і воно не зіпсувалося, це необхідно. Також завдяки онлайн-кабінету, відповідно, ви можете спостерігати за тим, скільки у вас продалося молочка там за один день, відповідно, так, і більше. Тобто ви розумієте, чи вам потрібно збільшити, там, наприклад, кількість закупок, так, можливо, і чи можливо змінити локацію, так, якщо ви бачите, що немає тих продажів, які вам будуть вигідні. Отож, ем, це дуже-дуже е, класна і нова штука, ось ці от молокомати. Тому що я, наприклад, їх майже ніде не зустрічаю. І чесно, це, ну, типу, класно їх купувати. Е, для того, щоб ваші користувачі, так, вони були ем, задоволені вашим, е, вашою продукцією, да, вони не боялися купувати. Ви берете сертифікат про якість вашого молочка, відповідно, на молочарні. Ви можете його прикріпити до свого автомата, і, відповідно, завдяки цьому люди підійшли, вони побачили, ага, це молочко звідти-то, звідти-то, так, відповідно, воно якісне, воно там має всі стандарти дотримані, і його можна і безпечно вживати, і немає ніяких із цим проблем. Тобто ви надаєте якісну, класну послугу, ви даєте людям натуральне молочко. Давайте не забувати, що на сьогоднішній день люди хочуть споживати натуральну класну продукцію, так, а чому б цим не скористатися? Адже треба обирати щось новеньке для того, щоб рухатися далі і, відповідно, мати або пасивний дохід, відповідно, так, або, можливо, навіть зробити таку можна цілу мережу. Адже якщо у вашому місті, наприклад, є на це попит, так, і у вас немає ще саме цих автоматів, ви можете стати, так сказати, монополістом на цьому ринку, ви можете поставити декілька а, саме ось таких молокоматів, і так, і ви будете першим, відповідно, і якщо ви перший, то до вас швидше люди звикають, так, і перебити, відповідно, вашу а, планку комусь буде вже важко. Тому задумайтесь. Також можна робити власний бренд. Наприклад, ви можете будь-як оздобити свій автомат, і завдяки цьому е, він буде виглядати абсолютно так, як ви захочете. От, наприклад, у вас є свій якийсь магазин, там, чи аптека, чи супермаркет, і ви хочете, щоб у вас була Ну, був молокомат або водомат, саме отакий, як ваш магазин, так? Відповідно, ви спілкуєтеся з нашими менеджерами, і тут або наші дизайнери, відповідно, розробляють вам дизайн, який ви захочете, або це буде ваш дизайн, який, відповідно, ми зробимо і обклеїмо автомат саме до вашого смаку, як вам буде подобатися. Також є різні моменти, тобто система оплати. Ви можете поставити безконтактну оплату, так? Ви можете поставити а, оплату відповідно через монету приймач, купюру приймач. Це все буде чисто ваша забаганка, яку ми можемо втілити будь-яку у реальність. Пишіть, будь ласка, якісь коментарі, запитайте мене, будь ласка, те, що вас цікавить. Мені дуже цікаво з вами поспілкуватися і почути, відповідно, вашу думочку. Бо свою я вже вам сказала, і мені, мені цікаво, чи бачили ви ось такі автомати вже у своїх містах, відповідно, чи часто вам зустрічаються вони? Адже у нас партнери, до речі, досить часто купують саме ці а, автомати, так, і в різні міста. Мені цікаво, чи ви у своїх містах вже їх зустрічали. Потапайте, будь ласка, по екранчику, підтримайте ефір. Буду дуже вдячна. До речі, у нас зараз акція. Ви можете придбати автомат для очищення водички, так, ось такий джі шістдесят Lite за акційну ціну три тисячі сто п'ятдесят п'ять доларів. Також є дуже крута акційна пропозиція джі сто вісімдесят за три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Зазвичай цей автомат коштує на тисячу доларів дорожче. Тому, повірте, це дуже крута пропозиція. Чому? Адже цей автомат дає цілих сто вісімдесят літрів водички на добу. І він є потужний. І завдяки тому, що в нього збільшена потужність, відповідно, вам потрібно рідше змінювати фільтри, мембрани. І тому вам просто пощастить, якщо ви собі оберете саме цю модельку, бо вона дуже класна і е, дуже легка у функціоналі, так, її дуже легко обслуговувати. Ось, е, це нова моделька, і е, вона є економічною. В плані тому, що там іде економія електроенергії, відповідно, і Економія на е, запчастинах. Чому? Тому що там є гідроакумулятор, який, завдяки якому, відповідно, ви, ваш автомат буде служити довше. А це дуже-дуже, знаєте, важлива річ. До речі, гарантія на наші автомати йде рік. Тобто ми цілий рік даємо гарантію про те, що він вам пропрацює без будь-яких запитань. Плюс ви отримуєте техпідтримку, яка завжди вам допоможе, якщо у вас виникнуть якісь запитання. Так, так, так. Отож, я, е, мені було приємно з вами всіма поспілкуватися. Отож, напишіть, будь ласка, нам у приватні повідомлення, якщо вас зацікавили наші пропозиції, можливо, ви хочете щось дізнатися більш детально. А, тому е, підписуйтеся на наш Інстаграм, Телеграм та е, Тікток, Ютуб, <laughs> також на наші Телеграм та Вайбер-боти. <clears throat> І дізнавайтеся про наші новинки, які е, на сьогоднішній день є актуальними і, відповідно, для вас цікавими. Отож, усім гарного вечора. Дякую за ефір. Всім па-па!